Привіт, мої любі Терези! Мене звати Зоряна. І настав... ви на каналі Зоряне Таро. Настав час зробити для вас таро-передбачення на травень місяць. Давайте, мої любі, разом його зробимо. Я взяла три колоди, з кожної колоди візьмемо по три карти і в кінці ще візьмемо підказку ангелів для закоханих терезів. Отож, перша колода Терези і травень місяць. Перша карта для вас. Туз кубків. Це радість, позитив, нові емоції, нова, ну, щось нове і цікаве. Це може бути освідчення, це може бути подарунок, це може бути пропозиція руки і серця. Це те, що приносить вам нові відчуття, нову радість в ваше життя, нові емоції, такий вау-ефект. Доля дає вам шанс, дає можливість, дає подарунки. Приймайте все, що вам подобається, все, що ви хочете, а потім відсортуєте все, що не потрібно, <laughs> викинете. Не відмовляйтеся від пропозиції. Чудовий початок. Дивимося далі. Наступна карта для вас, мої любі Терези. Дев'ятка пентаклів. Також класна карта. Що я маю, мене все задовільняє. А маю я немало. дев'ять – це багато, це дев'яносто відсотків того, що я би хотіла мати, чи я хочу мати. Це ресурси, це гроші. Можливо, хтось отримає велику суму грошей, а можливо, когось влаштовує те, що я маю. Дивіться, яка тут гарна погода, і сонечко, і навколо і гроші, і от пташка на руці сидить. Мене все влаштовує. Це таке, бо дев'ять – це завжди результат вже моїх дій, результат того, що я маю. І цей результат мене влаштовує. Можливо, ось тут буде так, такі подарунки долі, що вас, вам, вас це влаштує, ви будете задоволені отим, що ви отримаєте, можливостями тими. А отримаєте ви немало. Бачите, зразу дев'яносто відсотків. Наступна карта для вас. Так, що в нас тут? Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів. Я працюю над тим, що я вмію, і я знаю, що я отримаю результат, досягну успіху. Вже близько, вже от <laughs> навпаки тільки, тут вісім, а тут дев'ять. Тобто я працюю і отримаю результат.
Над чим ви працюєте, над яко, в якій сфері діяльності? Ну, це ж може бути і як фінансове, так, ви працюєте, виконуєте роботу, втілюєте якийсь проект, іде він до завершення, і ви отримаєте за це гроші. Чи ви так на роботі старанно працюєте, чи що ви, який у вас проект втілюється, що ви над ним працюєте і отримаєте результат. Результат, який вас задовільнить. Можливо, так, тут, дивіться, у вас був туз, пропозиція, ви її втілюєте, ви над нею працюєте, ось працюю, працюю, працюю і отримую дивіденди, отримую результат високий, класний, який мене влаштовує. Наступна колода. Дивимося ще три карти для вас. Трійка кубків. Ой, класно. Тут у нас було туз кубків, а тут трійка кубків. Можливо, так як це п'ятого травня Великдень, Пасха і оце святкування. Святкування в колі рідних, в колі близьких, приємні, приємні люди в вашому житті, коли, можливо, ви ділитеся один з одним новинами, своїми досягненнями, своїми успіхами, коли є що розділити. Радість від спілкування, радість від оточення, гарне проведення часу. Так, наступна карта для вас. Вісімка пентаклів. Ну, тут же не так, не так радісно і не так перспективно. Хтось за вами слідкує, можливо, або це ви, людина, яка бачите ту, ту картинку, яку би хотіла собі. От я хочу так. Я хочу бути таким майстром, який вміє робити. А у вас, до речі, було, дивіться, вісімка пентаклів. Тільки тут, тут вісімка пентаклів я працюю над тим, що я вмію, а тут або ви працюєте, а хтось дивиться за вами, так, то, так би мовити, контролює ваш процес. Або, ну, ви би хотіли ще щось. Ви вмієте щось одне, а зауважили, що хтось от щось робить іншу якусь, і вам це сподобалось, і ви також хочете навчитися цього. Тут людина, яка дивиться, ну, з такою навіть заздрістю, що ось я би хотів також так вміти робити. Ну, але все ж таки це вісімка пентаклів, яка би вона не була, і тут у нас вісімка пентаклів, дві однакових карти. Це потрібно прикласти зусилля, робити те, що ви, щоб отримати результат, потрібно працювати ретельно, старанно, не відволікатися, навіть десь монотонно, навіть десь нудно, але цей процес вам забезпечить результат.
Так, дивимося далі. Наступна карта для вас. Смерть. Ого! Смерть. А тут у нас була дев'ятка пентаклів. Трансформація, яка вас задовільнить. Те, те, що ви отримаєте, вам сподобається. Смерть – це коли я готовий, готова мінятися, готовий перероджуватися, готовий залишити щось, те, що заважало. Коли ми відпускаємо свої страхи, відпускаємо свої, свій, з свого життя все, що нам заважало, все, що нас руйнує, все, що нас мордує, все, що деструктивне для нас. Чи це стосунки, чи це робота, чи це думки, чи це от ми, наш імідж, ну, коли ми повністю міняємось, перероджуємось, оновлюємось. Ну, тобто для вас якийсь буде місяць травень такий важливий, кардинальні зміни, новий етап, нове життя, нова, ви як нова людина, як новий імідж, як нова робота, як нові... Що це для вас? Ви щось переступите, забудете і, бачите, ви мали нові емоції, можливо, це нове кохання, нове, нове бачення, нове розуміння, нове прагнення, нова робота. Так, тому що тут, то, тобто, то ж те, що ви робили, вас вже не задовільняє, ви щось побачили для себе цікавіше, інакше, і ви хочете займатися вже цим. Ну, дивимося далі. Третя колода. Третя колода для вас, мої любі. Туз пентаклів. Ого, у вас взагалі багато буде починань. Дивіться, тут був туз кубків, тобто це ще й подарунок долі, який принесе дохід, який принесе за, згодом фінанси. Ну і досить швидко, тому що, дивіться, в нас на початку місяця було, на початку травня туз, а в кінці травня вже дев'ять, вже отримаєте результат швидко досить. Але для цього потрібно, от маєте туз, маєте, коли я працюю старанно, ретельно, і отримую результат. Такий місяць буде у вас продуктивний досить. Це нові можливості. Нові можливості, нові ідеї, щось нове, що принесе згодом гроші, стабільність, оплату.
Дивимося далі. Друга карта для вас. Наступна карта – це знов туз, ну, <laughs> туз мечів. У вас же всі тузи програлися. Ну, які, дивіться, туз кубків, туз пентаклів і туз мечів. Ну, такий у вас буде якийсь і смерть. А смерть – це кінець, а тузи – це початок. Важливий буде для вас травень, тому що буде щось закінчиться, а щось почнеться. І, і у вас настільки буде багато можливостей, багато ідей, багато інформації, багато думок, які принесуть і радість, і задоволення, і перспективи, і можливості. Ну, у вас найбільше зі всіх, зі всіх знаків наразі найбільше можливостей буде, найбільше перспектив, найбільше варіантів. Доля найбільше вам дасть можливостей і пропозицій. Нічого собі! Такий для вас важливий буде травень. І третя карта для вас, мої любі Терези. Король посохів. Чоловік, дорослий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Хто він вам? Ваш партнер, ваш батько, ваш дідусь, ваш керівник, чоловік, який поруч з вами. Це може бути знайомство з таким чоловіком, чоловік, який щось вирішує, чоловік, який на щось впливає, чоловік, який підтримає, який допоможе, який скерує, підставить плече. Або це може бути енергія ось такої впевненості, дії, бо вогонь – це завжди дія. Я знаю, я можу. А так як у вас купа мечів, купа можливостей, от у вас не було меча вогню, от маєте короля вогню, який вам дасть оцей вогонь, дасть впевненість, дасть силу, дасть можливість діяти, або ж людину, яка вам допоможе втілювати це все. Всі плани ваші, бажання, амбіції. І що ж, тепер візьмемо пораду, попросимо в ангелів пораду для вас, мої любі Терези. Ой! Звертайте увагу на червоні прапорці, які вам будуть зустрічатися в травні. В людей, від ситуації. Тому що будьте обережні, звертайте на це увагу, аналізуйте, тому що потім може, може мати це наслідки свої. Зауважуйте, як люди проявляють себе.
Ось таке попередження від ангелів. Отож, мої любі Терези, я бажаю вам вдалого місяця, мирного і спокійного, цікавого, активного, продуктивного, веселих свят, смачної паски. Ну, у вас купа можливостей, купа варіантів, щоб ви ними скористалися, щоб вони вам стали на користь, пригоді, щоб е, в ріст все відбувалося. Приймайте подарунки долі, залишайте все, що вам заважає, позаду, трансформуйтеся, будуйте своє життя як зручно вам, як би вам хотілося. Успіху вам, мої любі! Проживіть цей місяць з любов'ю, з радістю і з вдячністю, звісно, звісно ж, потрібно завжди бути вдячним за ці ж можливості, за цю ж допомогу, за це плече, яке нам підставили, за ресурси, які нам, можливо, допомогли, за радість. І тоді воно все вернеться. Все повертається, збагачується і збільшується. Отож, мої любі, успіху вам, радості від, від життя, радості від, від всього, що вас, щоб вас все тішило. Я тішуся вами, що ви в мене є. Пишіть, будь ласка, коментарі. Завжди з великим нетерпінням чекаю. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па.